Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми подивимося всю декоративну косметику, яка у мене закінчилась за дві тисячі двадцять другий рік. Якщо вам цікаво, залишайтеся, ми починаємо. Давайте почнемо з тональних кремів. Бази під тональний у мене цього року ні одна не закінчилась. Ну, я признаюсь чесно, взагалі не користувалася базами, тому що користуюся сонцезахисним кремом, і він мені виступає також в якості бази під макіяж. І давайте подивимося тональні креми, які в мене закінчились цього року. Ось такий від Holika Holika. Потім наступний від Maybelline. Так, від Vivienne Sabo. Потім ось такий, але тут був не Enough, тут були перелиті пробники сі сі крему. От стільки його було. Він у мене був в ProjectPan, ну, закінчився. Від Farmstay корейського бренду. І останній, ні, ні, не останній, від Oriflame Illuskin. Правда, я сюди вже перелила пробники консилера, але тут була ціла баночка тонального крему, і він у мене закінчився. І останній, це вже точно останній, ось така мініатюра Glow Wish, це від Huda Beauty, відтінок третій, ось така, ось такий маленький. Так само закінчився. Ну, давайте порахуємо скільки, шість, сім штук. В принципі, шість-сім це для мене норма, тому що тональний крем в мене закінчується за два, за два-два з половиною місяці один. Ну, а так як були деякі неповні на початок року, то, відповідно, сім штук. Добре, давайте далі. Консилери. Консилери у мене закінчились тільки дві штуки. Ось такі від Farmasi і від Avon. Так, пудри. Пудри у мене так само закінчились дві штуки. Одна розсипчаста, ось така. Тут дев'ять грам, здається, було. І одна Релуї компактна пудра. Дві пудри. Так, далі рум'яна. Рум'яна у мене закінчились одні, ось такі від Ламель. Я ними користувалась і як рум'янами, і як бронзером. Більше не закінчились. Ну, для лиця, здається, все. Все я показала. Для лиця більше нічого не закінчилось. Давайте подивимося туші. Туші в мене більше закінчилось. Так, ось такі дві туші взагалі-то це у моєї доньки закінчились, Oriflame. Так, це дві від Oriflame. А в мене закінчились ось така мініатюрка. Так, фокус. Потім наступна від Yves Saint Laurent. Ось така. А може я би і показувала щіточки, давайте в тушах. Ось така в цієї туші.
Так, така зараз в мене є в використанні. Дуже класна туш від Oriflame, ця подовжуюча і підкручуюча. Так, наступна, ось цю покажу щіточку. Так, ось так виглядає. В принципі, всі туші були непогані. Ну, зараз поки що з тих, що я показую, ця і в Saint Laurent мені сподобалась, здається. Ось така. Від Lancome так само класна була. Гіпноз, це мініатюри. Ось так виглядала щіточка, дуже зручна. Так, ще які туші. Зараз знайду, щоб я нічого не забула. Мені здається, що тушей було більше. Знайшла ще дві. Так, ось така від Ілля. Чи так називається бренд? Вона у мене отут тріснула кришечка. Спочатку було не дуже зручно нею користуватись, вона була, ну і вона і є дуже ця щіточка тверда, і я могла попасти в око нечайно, і це було дуже боляче, треба було нею, з нею бути дуже акуратною, і це трішки нервувало, але потім я приноровилась і вже було нормально. І ось така туш, це ось так виглядає, теж мініатюра. Ця туш в мене дуже швидко закінчилася, пам'ятаю, але, здається, гарно малювала. Ну, все, по тушах все. Це п'ять тушей у мене закінчилось і дві туші у доньки. Я десь тушшю користуюсь приблизно до трьох місяців. Ні, ну буває, що більше, якщо туш добре малює, буває чотири-п'ять, ну не більше. Але оці мініатюри мені ставало на два-три місяці. Оця, мені здається, взагалі навіть на місяць не стало. Тому ось так закінчились. Так, давайте тепер подивимося для брів. Для брів в мене закінчились два олівчика. Здається, два, більше я не бачу. А ні, три. Так, все. Три олівчика. Ось такі. Один від Ламель, один від Lux Visage і один від Anastasia Beverly Hills. Це три сліми. Так, давайте трішки відсунемося, стояти. Потім в мене закінчились одна, одні тіні для брів. Ось такі від Art Deco. І один гель для брів від Anastasia Beverly Hills. Ось такий прозорий. Так, і все. Оце все, що закінчилось для брів. Так, для очей у мене закінчився один олівчик. Ось такий від Avon. Це відтінок Не знаю, як він називається. Ні, це не від Avon, це від Oriflame. Не знаю, як називається відтінок, але він ось такого кольору був. Ось я ближче покажу, як називається. Ну, тільки один. І дві підводки в мене закінчились. Одна, оця, здається, від Farmasi, так. Ось така, з товстою щіткою. І один це фломастер by Mario. Ось. Ось з такою кісточкою. Так. Ну, підводками я не так часто користуюсь, тому закінчились тільки дві. Так, чекайте, олівчик ще <laughs> один загубила, ось такий ще олівчик закінчився, чорний. Він був в дереві. Я вже не пам'ятаю, що це за бренд. Тобто олівчика теж два. Так, е, далі ще покажу одні закі... е, одна база закінчилась, ось така від Artdeco для тіней. Не дуже мені сподобалася. Ну, взагалі, можна сказати, не сподобалася, я би більше її не брала. Так, тут поставлю. І одні тіні рідкі закінчились, Metal Hype, відтінок чотири. Так, з тіней більше нічого не закінчилось. Тепер давайте покажу лаки. З лаків закінчилось. Так, всі витягну. Ось стільки. Це шість штук. Так, багато від Farmasi. Раз, два, а ні, три. Три від Farmasi. Ось такий синій металік. Ось такий і ось такий. Тут уже стерлось, не видно, як вони називалися. Ну, два таких нюдових і один синій. Так. Потім два від Faberlic закінчились, ось такий рожевий і бордовий. І останній від Essence, ось такий голубенький. Шість лаків. Ну, і ще також покажу, ось одна сушка для лаків. Теж закінчилась, теж сюди її відношу. Так, і давайте ще залишились продукти для губ. Для губ не так то й багато. Один олівчик закінчився від Ruby Rose. Це, здається, відтінок один. В першому відтінку. І помади. Помади <laughs> закінчились. Одна помада ось така Glam Look від Lux Visage. Відтінок триста перший. А, покажу, що повністю закінчилась. Ну, я її не ковиряла, залишки я забрала, переварювала іншу помаду, але та в мене не вийшла, я її викинула. І в мене закінчилися чотири пробника помад від, від Avon, здається, всі ось такі. Значить, тут вже не видно, який це відтінок, ну, ось такий він був. Другий так <laughs> само не видно.
Хоч один буде видно. Так, ось кашемер, ні, канталуп це і кашемер тауп. Ось. Ну, чотири пробника. Одна помада і чотири пробника. Все. Здається, все я показала. Ось така кількість в мене закінчилася декоративної косметики. сім тональних кремів, дві пудри. Для брів раз, два, три, чотири, п'ять продуктів для брів, два для очей, одні рум'яна, два консилери, одна база, одні тіні, шість лаків, потім п'ять помад, можна сказати, один олівчик для губ, сім тушей і дві підводки. Все. Ось така кількість в мене закінчилась декоративної косметики за дві тисячі двадцять другий рік. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Ми з вами побачимось у нових роликах. Всім па-па-па-па!